Вітаємо незламні, з вами Бердянськ сьогодні. І це, як завжди, головні події тижня, що минає. У Запорізькій області наші сили оборони йдуть вперед і вже просунулись за останню лінію оборони Р Ф. Про це повідомляють експерти з Інституту вивчення війни. Вони зауважили, що наша бронетехніка просунулась на південь від російських протитанкових ровів і зубів дракона. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять першого вересня, вказують на те, що українська бронетехніка просунулась на південь від російських протитанкових ровів і загороджень типу «зуби дракона», які є частиною тришарової оборони і вступили в обмежений бій безпосередньо на захід від Вербового. Йдеться в повідомленні Американського інституту вивчення війни. Про успіхи українських військ в нашій області заявив і речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат у живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій.
Мілітаризація дітей у Бердянську йде повним ходом. Дивлячись на дітей, одягнутих у однострій, зі зброєю в руках, не одразу здогадаєшся, що це захід до Дня міста у дитячому парусному клубі. Там, де раніше були яхти, регати та морський спорт, зараз зарниця. А пропаганує війну серед дітей зрадник Олег Дряньов. До речі, саме в нього у патріотичному гуртку займався Тигран Оганісян. І саме про нього говорять, що він міг здати окупантам хлопця. Російські пропагандисти вже давно закликають українців на тимчасово окупованих територіях ставати до лав їхньої злочинної армії. В своїх відеороликах вони мотивують нібито високими зарплатами, відпустками та пільгами. А от тепер вони ще й відкрили в Бердянську мобільний пункт відбору на службу за контрактом. Хоча, вочевидь, вони збираються не відбирати, а таким чином забирати українців на війну проти своєї ж країни. Рашистські пропагандисти заявили, що у вівторок відбулась історична подія для Бердянська. Відбулось перше засідання їхньої фейкової ради. Так, для українських патріотів це теж історична подія. Всі зрадники відкрили своє обличчя та вже офіційно, публічно підтвердили свої злочинні дії. У вівторок фейкові депутати за допомогою шпаргалок обрали свого фейкового голову. Ним став колишній очільник будинку культури «Нафтохімік» Василь Нечет.
Это честь для меня, в первую очередь. И я надеюсь, наверное, даже уверен, что будем мы работать плотной командой все, весь этот период времени и сделаем гораздо краше и лучше наш город.
Хоча зовсім нещодавно Василь позиціонував себе патріотом України та у складі ансамблю «Срібний креш» співав патріотичні пісні на різноманітних українських заходах.
Змінювали світ, і ми все вище повдали
Таких, як він, зрадників не пробачають навіть росіянські загарбники.
Ты только появился, и меня повело.
До речі, так би мовити, головою фейкової районної ради зрадники обрали також співучу голову Світлану Грищенко. Вже дуже скоро ці голови полетять під суд. У центрі тимчасово окупованого Донецька палала будівля адміністрації.
Охренеть, прилеты. Прямо сейчас.
Прильоти в Мелітополі. Місцеві жителі повідомляють про понад п'ять вибухів. Найгучніше було в районі Автокольорлиту. Згодом стало відомо, що одні з потужних вибухів пролунали на одному місцевому заводі, де окупанти влаштували свою секретну базу. В Молочанську Збройні сили України влучно вдарили по приміщенню колишньої адміністрації. За нашою поки що не підтвердженою інформацією, саме в той час там зупинились російські військові. На минулому тижні ну дуже часто вибухало та палало в тимчасово окупованому Криму. А, мабуть, хедлайнером цього тижневого фестивалю була бавовна у штабі Чорноморського флоту Ерефії.
Почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Фонд матері Кадирова передав ліки до Бердянська, але виключно лише для своїх військових. Ворог продовжує звозити на лікування до нашого тимчасово окупованого міста своїх поранених та вбитих військових. Судячи з відео окупантів, чеченські військові вивантажують ліки до інфекційного корпусу Бердянської міськлікарні, що підтверджує, окупантів тримають поряд з цивільними пацієнтами. А також у відео йде мова про окремий шпиталь для поранених чеченських військових, який знаходиться поза межами міста. До речі, на відео вони виглядають дуже добре, як для поранених. Які часи, такі й полотна. Художниця з Бердянська Марія Юдіна намалювала чергову картину. Цього разу на тубусі від гранатомета. Мій рідний Бердянськ, так дівчина назвала цей незвичний витвір мистецтва. А на цьому все, друзі. Не забуваємо ділитись цим відео, підписуватись на наш канал та читати нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.